Людина-друг. Так, людина, яка бажає вам дійсно добра, людина, яка дійсно хоче бачити ваш успіх в ваших руках, це результати, людина, яка за вас хвилюється, переживає, дружелюбно до вас налаштована і бажає вам добра. От через цю людину буде зроблена зупинка. І ця дамочка буде зупинена. Вона хотіла вам перебігти дорогу, але ваш друг чи подруга, так, перебігає цій дамочці дорогу через якусь інформацію. Щось стане причиною, розумієте? Вашому другу чи подрузі стане щось відомо. І ця людина зупине, розумієте? Зупине наміри і бажання вашого недоброзичливця. Звісно, вам передає цю інформацію, на що ви, звісно, будете звертати увагу.